Тут зібралися в цьому клубі родини, які зможуть отримати ключі від своїх нових осель. Ці люди будували свої будинки власними силами впродовж десятиріч. Ці дома були знищені впродовж військових дій тут, в Мощуні. І, на жаль, мали проблеми з документами і не зможуть отримати державні компенсації по програмі «єВідновлення». Це родини військових, це родини волонтерів, багатодітні родини, родини, де мама виховує самостійно діток.
Родина Заїк, я Петро, дружина Наталя. Ми виїхали і на слідуючий день в Вінниці узнали, що у нас хата згоріла.
Тримай ключі.
Ми дуже Моя сім'я всім вам дуже-дуже вдячна.
В селі Мощун не було жодного непошкодженого будинку, жодної родини, яка б не зазнала якихось втрат. І те, що ви робите для звичайних людей, це неможливо оцінити від Гостомельської громади, від жителів села Мощун. Дуже вам дякую. Храни вас Бог, слава Україні!
В залі стою і говорю: "Юра, я їду на Мощун". А він мені говорить: "А куди ти їдеш, як у нас хати нема, у нас взагалі, Вера, нічого нема, куди ти їдеш?"
Мама наша загинула, попала під бомбіжку, згоріла. Там нічого не залишилось.
Коли вперше почули вашу історію, моє серце просто розірвалося. Я дуже дякую, що ви тепер мої брати і сестри. Я тепер є вашою родиною.
Російський агресор б'є по найчутливішому, по цивільній інфраструктурі, по будівлях людей, по багатоповерхівках, задля того, щоб надати нам якомога більшого болю. І ви з командою допомагаєте людям повернути віру в щасливе життя. Дякую вам від обласної державної адміністрації, від всіх нас. Я впевнена, що ми ще будемо мати багато успішних проєктів задля людей.
Родина Ткаченко, її чоловік Максим.
І я вам схиляюся перед вами низько за те, що ваш чоловік мужньо захищає Україну.
Thank you. Дівчата.
Мощун, він у мене особисто в душі, в крові. Я дуже переживав і переживаю, і буду переживати за людей, які тут проживають. Крок за кроком, 2,5 роки ми почали відновлювати населений пункт. Ви бачите, вже зараз є світло, є дорога, є відновлені будинки. І всього за півтора року тисячі родин вже отримали житло, яке допоміг побудувати Делл Лой Хансен. Я хотів би ще раз, Делл Лой, подякувати вам за українське велике серце. Дякую дуже.
Наш будинок був довгоочікуваний, так як ми 23 роки винаймали житло, і за рік ми побудувалися і перейшли. І прожили ми 3 місяці і 10 днів.
Це була просто мрія, яку ми здійснили, і тут вона через когось вона зруйнувалася. І я розуміла, що ми не побудуємо новий будинок, бо вже немає тих коштів. Мені хотілося позабивати вікна, <laughs> щоб вона відчувала, що ми знаємо, ми думаємо про неї.
Не тільки втратили будинок, ви ще зробили велику пожертву і пішли служити в Збройні сили. Виконували обов'язок по захисту батьківщини, постійно думаючи про те, що родині нема де жити.
Ваша допомога назавжди в наших серцях.
І хочеться подякувати всій команді, особливо вам.
And to you, who made it all.
Щира подяка.
Коли ми повернулися, то все, що ми побачили, це просто груди каміння, сплошні руїни.
Я вам хочу подарувати цю картину. Кожен її колір буде нагадувати вам ту доброту, що ви несете в світ для інших людей.
Я хочу вас всіх запевнити, що це лише початок.
Yay! Yay!